Добрий день, любі діти! Сьогодні запрошую вас до країни математики. Сюди потрапило кошеня і просить у нас допомоги. Допоможемо йому? Так, роздивіться, будь ласка, картинку. Кошеняті хочеться якнайшвидше потрапити додому, але воно не знає, якою дорогою йому йти. Давайте виберемо найкоротшу дорогу і проведемо по неї кошеня. Як ви думаєте, яка дорога найкоротша? Ось ця. А чому? Тому що вона рівна. Кошеня прийшло по цій доріжці додому і почало гратися. Воно дуже полюбляє гратися ось таким клубочком. Розгляньте, будь ласка, мотузочку. Вона рівна чи ні? Рівна. Вона схожа ось на таку лінію. Так, ця лінія називається пряма, тому що вона накреслена прямо, рівно. Пряма лінія може бути вертикальною, горизонтальною і похилою. А тепер розгляньте ось цю лінію. Це пряма лінія? Ні. А що вона вам нагадує? Хвилі на морі. Ця лінія так і називається хвиляста. Давайте спробуємо з нашої мотузки на столі викласти хвилясту лінію. А ви, дітки, попросіть у мами ниточку і разом зі мною також зробіть хвилясту лінію. І так, спробуємо зробити хвилясту лінію з ниточки або з мотузочки. Ось так у нас вийшло. Молодці! Подивіться, дітки, в мене також є гілочка, яку я знайшла під деревом. Вона яка? Рівна. А тепер давайте її поламаємо. Ось так.
Яка стала гілочка? Зламаною. Гілочка стала схожа на ось цю лінію. Ця лінія так і називається ламана, будто її хтось зламав. Давайте порівняємо хвилясту лінію і ламану лінію. Чим вони відрізняються? Хвиляста лінія плавно піднімається то вверх, то опускається вниз. У неї немає куточків. А ламана лінія може підніматися і опускатися, але у неї є згиби, куточки, які називаються вершинами. Давайте порахуємо, скільки вершин у нашої ламаної лінії. Одна вершина, друга, третя, четверта, п'ята. У нашої ламаної лінії 5 вершин. І так, давайте з вами повторимо. Якого кольору пряма лінія? Ось вона, червоного. Якого кольору хвиляста лінія? Ось вона, синя. Якого кольору ламана лінія? Ось вона, зелена. А тепер розгляньте, будь ласка. І давайте виконаємо наступне завдання. Знайдіть усі прямі лінії і порахуйте їх. Ось пряма лінія, перша, друга, третя, четверта. І так, на цьому аркуші 4 прямих лінії. А тепер давайте знайдемо хвилясті лінії. Одна, дві, три. Три хвилясті лінії. А тепер знайдемо і порахуємо ламані лінії. Одна ламана лінія і друга. Дві ламані лінії. У своїх зошитах намалюйте, будь ласка, пряму горизонтальну лінію. Щоб вона була рівною, малюйте по клітинках. Хвилясту лінію висотою у 3 клітинки, а також ламану лінію також висотою у 3 клітинки. Пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Вона може продовжуватися і тягнутися в одну та в іншу сторону. І бути довгою-довгою. Але якщо я візьму ножиці і відріжу мотузку з одного боку І з іншого боку. Мотузка вже не може продовжуватися. Вона стала відрізана. І сьогодні ми познайомимося з вами з відрізком. Відрізок – це пряма лінія, яка має початок і кінець. Відрізок від слова «відрізати». Він не може продовжуватися далі, тому що його відрізали. Відрізок з обох боків має точки. Перша точка – це початок відрізка. Друга точка – це кінець відрізка. Давайте порівняємо пряму лінію і відрізок. Що у них однакове? І пряма лінія, і відрізок прямі, рівні. Але пряма лінія не має ні початку, ні кінця. Її можна продовжити, домалювати. Ось, наприклад, ось так. В цю сторону домалювали і в цю. Вона продовжується далі і далі. А відрізок вже не можна продовжити, тому що він відрізаний. Він має початок і кінець. Точки його якби закривають з двох сторін. Щоб відрізки були рівні, люди використовують для їх креслення лінійку. Роздивіться, будь ласка, лінійки. Лінійки можуть бути пластмасові, дерев'яні або залізні. Вони мають форму довгого прямокутника, можуть бути трішки коротшими або довшими. На лінійці є багато рисочок, коротших і довших. Біля довших рисочок є цифри, які починаються від нуля. 0, 1, 2, 3, 4, 5 і далі. За допомогою лінійки можна накреслити рівний відрізок заданої довжини та виміряти довжину відрізка. Довжина – це відстань від однієї точки до іншої. Давайте за допомогою лінійки виміряємо довжину мого відрізка. Для цього ми прикладаємо лінійку до відрізка так, щоб точка, початок відрізка співпала з нулем на лінійці.
І дивимося, кінець відрізка з якою цифрою співпадає на лінійці? З цифрою 8. Значить, довжина нашого відрізка 8 сантиметрів. Довжина вимірюється в сантиметрах. Скорочено пишеться см. Ну, ми це сми будемо писати в школі, а зараз ми просто пишемо зверху посередині цифру 8. Тобто довжина нашого відрізка 8 сантиметрів. Давайте накреслимо у зошиті в клітинку відрізок довжиною 5 сантиметрів. Спочатку ставимо точку у місці перетину клітинок. Підставляємо лінійку так, щоб точка співпала з нулем на лінійці. Від точки проводимо пряму лінію за допомогою лінійки до заданої цифри. У нашому випадку це цифра 5, тому що у нас було завдання накреслити відрізок довжиною 5 см. Прибираємо лінійку. У кінці відрізка знову ставимо точку. Закриваємо наш відрізок. Зверху відрізка посередині пишемо цифру 5. Тобто довжина нашого відрізка 5 см. Самостійно накресліть відрізок довжиною 7 см. Невелика вам підказочка. Щоб перевірити, чи правильно ви визначили довжину, 1 см на лінійці дорівнює 2 клітинкам у вашому зошиті. Ось давайте зараз перевіримо. Накреслимо відрізок довжиною 1 см. Так, ось бачите, до циферки 1 я провела. Закрила відрізочок, поставила крапочку. А тепер дивимось, скільки клітинок 1 см. Підписуємо 1, 1 см. Рахуємо, скільки він клітинок, 2 клітинки. Для закріплення давайте виміряємо довжину шарфика. І так, беремо лінійку, підставляємо, 0 співпав з початком відрізка. І наш шарфик дивимось, скільки сантиметрів? 8 сантиметрів. Тобто у клітинці ось тут ми пишемо Циферку 8. Тепер поміряємо довжину олівця. Знову прикладаємо. Так, тримаємо ручку, дивимося. Яка цифра тут? Де кінець відрізка? Цифра 6. Значить, довжина олівця 6 сантиметрів. Пишемо у клітинці циферку 6. Що коротше, скажіть, будь ласка? Олівець. А що довше? Шарфик. Молодці, дітки. Кошеня дякує вам за допомогу і прощається з вами. До побачення, дітки!